Е, Хочу вам розповісти, як е, самому зробити стік-мікс для П В А стіків і флета. Досить часто, коли закінчується рибалка, в усіх залишається м, небагато корма. Ну, це, звісно, к- е, стосується тих, хто користується бойлами та пеліцем і попапом. І залишається, як правило, там е, двісті-триста грам бойлов пеліца. От, е, і ти такий думаєш: блін, що мені з цією маленькою кучкою робити? І додому брати не хочеться його, бо тут такі бойли маленькі, це все діло. І викидувати жалко. Що з ним робити? Ну, як правило, люди в основному викидують його в воду і кажуть, хай риба поїсть. Ну, в принципі, варіант непоганий. Але з допомогою нього можна собі зробити стік-мікс, коли залишається ось так от чуть-чуть бойлов тут, чуть-чуть пеліца. От, ро- різної крупної фракції. Як бачите, тут його грам триста в мене. Розкажу, як треба зробити з нього стік-мікс. Поїхали. І так, що нам для цього потрібно? Нам потрібна з вами груша, остатки наші. От. Його те- багато кидати не треба. От пелець ра- різної фракції і бойлік даже один попався. Ми його з вами кидаємо сюди в грушу і перемелюємо. Перемололи ось до фракції. Як бачите, є е, більш крупна фракція і мелка фракція. І висипаємо в тару. Можна це все діло повністю перемолоть, ну я так як показую, е, просто я його все молоть не буду. Я так, чуть-чуть. О, бачите, тут попалися бойли мені фруктові. Перед цим були бойли е, і пелець е, попався е, м'ясний, а тут у мене фруктовий. Така своєобразна каша я роблю. Тут у мене є і фрукт, і м'ясо. Опа. Є. Я трохи намелю, щоб було зрозуміло. І це все діло з вами змішуємо. Получається у нас ось така субстанція. Є і крупна фракція, є і мелка фракція.
Є. Але нам цього мало. Пилить воно все буде і буде працювати як стік-мікс, але не буде воно пузирить. Для того, щоб пузирило, можна взяти е, зелений толстолоб трохи кинути, там е, гейзер якийсь кинути трохи. А можна, у кожного є баночка попапів, які, якими не користуєшся. От, і викинути їх жалко, і ними не користуєшся. Береш знову цю ж саму грушу. О, береш попапов, небагато. Десь от, цього більш ніж вистачить. Кладеш в грушу сюди і перемелюєш. Якщо буває ситуація, що не перемелюється, киньте трохи пелеца. О. Тут є, як бачите, попапчики більш крупної фракції, а є взагалі, он, що і руками не візьмеш. От бачите, зелененький такий, маленької фракції. І це все діло ми висипаємо з вами знову ж в нашу тару. І берете, знову перемішуєте. От наш стік-мікс майже готовий до використання. Далі додаємо трохи водичку. Зараз водичку піду добавлю. О, водичку трохи добавить. Як бачите, тут мої раки плавають. О, і знову змішуєте. Це той самий пелець, яким ви кормите. Це може бути і м'ясний, і фруктовий. Яким ви кормите, в принципі, тим можна і робити. І, в принципі, дивіться, от бачите, він сипучий, все як полагається. От, і при этом я його зжимаю. Бачите, яка штука виходить. Він гарно лягає на флет або в П В А мішочки, в П В А стійки. І ось вам наглядно покажу. Йо. Засипаємо. Опа. Хоп. І повністю готовий флет до використання.
Він тримає гораздо довше, ну не то, що гораздо, але довше, але виконує ту же саму функцію, що і ваш стік-мікс, який ви купляєте в магазині там по двісті, триста, чотириста гривень. Тобто його можна зробити з пелеца, бойла, якими ви користуєтеся. Тому, друзі, отакий нехитрий спосіб. О, раджу, попробуйте, вас результат здивує. Чим кормиш, тим і ловиш, як там кажуть. Тому користуйтеся. Всім, кому понравилося, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.